Цікаві факти. Росія почала підготовку до боїв у Криму. Окупаційні війська готуються відбивати наступ українських сил на півострові. У повідомленні вказується, що окупаційні війська готуються відбивати наступ українських сил на півострові. Із метою відбиття потенційного наступу окупаційні війська проводять фортифікацію місцевості у північній, західній та східній частинах півострова. Російські загарбники посилюють захист кримських перешийків. В Азовському та Чорному морях російські війська зосереджені на недопущенні атаки на свої кораблі та пункти базування флоту. Командири полку «Азов», які захищали від російських загарбників Маріуполь і комбінат «Азовсталь», повернулися із Туреччини в Україну. Про це повідомляється у телеграм-каналі президента Володимира Про це повідомляється у телеграм-каналі президента Володимира Зеленського. Повертаємось додому із Туреччини і повертаємо додому наших героїв. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть із рідними. Слава Україні! Кожен день війни завдає довкіллю України збитків на чотири мільярда гривень. І це без врахування екоциду, який спричинила Росія підривом Каховської ГЕС. Про це заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Один день Великої війни – це сто два мільйони євро або чотири мільярда гривень збитків довкіллю. І це без урахування, і це без урахування екоциду Р Ф на Каховській ГЕС. Сьогодні п'ятсот днів повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Кожен день ми втрачаємо людей, ресурси та природні багатства. Кожен день інспектори Державної екологічної інспекції України фіксують руйнування довкілля від бойових дій. Цифри жахають. Сьогодні маємо вже близько п'ятдесят один мільярд євро або два трильйона гривень екологічних збитків. Це означає, що кожен день війни коштує Росії мінімум сто два мільйона євро або чотири мільярда гривень екологічних збитків. Всьому є своя ціна. Обрахунки тривають. Росія заплатить за кожен день цієї війни, за кожне спалене дерево, кожен спаплюжений клаптик української землі. Для цього ми об'єднуємося із усім цивілізованим світом та працюємо над визнанням екоциду у міжнародному законодавстві, заявив міністр. Я не міг уявити, що населення такої великої країни може тотально втратити мораль, деградувати до тваринного стану. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков про Росію.
Поділився враженнями від переговорів із росіянами у березні дві тисячі двадцять другого року, коли вони відмовлялися забирати трупи своїх солдат. Міністр зазначив: я не міг уявити, що населення такої великої країни може тотально втратити мораль, деградувати до тваринного стану. Прояви ми бачимо не тільки у страшних злочинах, ми це чуємо у спілкуванні дітей із батьками, чоловіків із дружинами у Росії. Вони самі себе розлюднили. Вперше мене це вразило, коли ми на перемовинах у Білорусі в березні дві тисячі двадцять другого року я пропонував російській стороні забрати тисячі тіл знищених російських солдат, розкиданих по наших лісах і полях. Вони не просто відмовилися від своїх, вони брехали один одному, що цих втрат немає. Щоб виправити цю моральну деградацію, знадобляться десятиліття. Тому ми повинні не просто звільнити від них нашу землю, ми повинні зробити так, щоб це зло дуже довго не могло оговтатися і кілька поколінь не було здатно на агресію. Легіон Свобода Росії планує ще один рейд на територію Р Ф протягом найближчого місяця або близько того. Про це заявив командир Легіону Свобода Росії із позивним «Цезар». Протягом наступного місяця або близько до того буде ще один сюрприз. І це буде наша третя операція, після неї буде четверта і п'ята. У нас амбітні плани. Ми хочемо звільнити всю нашу територію. Бійці Легіону планують іще один рейд через кордон до Росії і прагнуть скористатися безладом всередині Кремля після заколоту Євгена Пригожина.